Шаргородської міської ради восьмого скликання прибуло та зареєструвалося 15, 16 депутатів. Кворум, необхідний для проведення пленарного засідання, є. Тому 59-ту позачергову сесію Шаргородської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. У нас загиблих немає в міжсесійний період, немає, да. Тому, але давайте, шановні колеги, ще раз вшануємо пам'ять наших загиблих хвилиною мовчання.
Дякую, прошу сідати. Да.
Згідно статті 38 Регламенту міської ради, у випадку відсутності на пленарному засіданні члена лічильної комісії, Рада може за необхідності обрати на період даного пленарного засідання нового члена лічильної комісії.
Які будуть пропозиції?
Пропоную Івахова Юрія Вікторовича дообрати членом лічильної комісії.
Нема заперечень, шановні депутати? Хто за те, щоб до лічильної комісії на це пленарне засідання увійшов Івахов Юрій Вікторович, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, на сесію запрошені заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, керуючі справами виконавчого комітету, керівники усіх структурних підрозділів міської ради, доповідачі з питань порядку денного сесії, старости, адміністратор сіл села Слободи Шаргородської та Гибалівки, представники медіа. Висвітлення ходу пленарного засідання 59-ї позачергової сесії міської ради здійснюється за допомогою відеозапису, тобто після неї буде передано в ефір на каналах міської ради. Шановні депутати, з метою ведення протоколу пленарного засідання нам необхідно обрати секретаря з числа депутатів. Пропоную секретарем 59-ї позачергової сесії обрати депутатку міської ради Мельник Ольгу Казіміровну. Нема заперечень?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Ольга Казімірівна, прошу зайняти місце секретаря і приступити до виконання обов'язків секретаря сесії. Шановні депутати, <clears throat> згідно частини 3 статті 26 глави 5 Регламенту Шаргородської міської ради 8 скликання, питання, внесені до порядку денного позачергової сесії, можуть розглядатися профільною постійною комісією ради в день проведення сесії. У виключних випадках питання, винесені до порядку денного позачергової сесії, можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосувало більшість депутатів від загального складу. Тому вношу пропозицію проголосувати за розгляд питання позачергової сесії і обговорити зразу на пленарному засіданні разом із комісією. Нема заперечень? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, проект порядку денного позачергової сесії міської ради восьмого скликання вам відомий, є на екрані. Одне питання порядку денного про внесення змін до рішення 58-ї сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання від 19 грудня 25 року номер 1066 про бюджет Шаргородської міської ради на 2026 рік.
Володимир Іванович, перереєстрацію потрібно зробити.
Да. А?
Добавилися депутати. Перереєстрацію потрібно зробити.
Будь ласка, що треба?
Барецький Володимир Іванович.
Я. Є.
Є. Васильков Руслан Петрович. Гончар Василь Васильович.
Є.
Гуменюк Любов Володимирівна.
Є.
Дідик Анатолій Павлович.
Є.
Івахов Юрій Вікторович. Є. Кендик Катерина Станіславівна є. Кушнір Олена Миколаївна є. Кушнір Оксана Петрівна. Є. Мельник Ольга Казимирівна є. Моцишин Михайло Казимирович є. Півторак Андрій Олександрович є. Семенишина Валентина Анатоліївна є. Соляник Вадим Сергійович є. Стефанцов Андрій Анатолійович є. Терещук Михайло Павлович. Тимофійшина Віра Михайлівна, Черкевич Олексій Анатолійович, Шевчук Вадим Олегович, Янчурська Тетяна Васильівна. 19 депутатів плюс один.
Добре. Спасибі. Продовжуємо роботу. Тому порядок денний одне питання. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Прошу проголосувати. Хто за? Хто утримався? Проти? Рішення прийнято. Які будуть зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питання порядку денного. Слово для інформації надається Дубчак Наталії Іванівні, начальнику управління фінансів та економічного розвитку. Наталія Іванівна, чи є необхідність? Дайте, ну давайте краще, ну, будь ласка, на трибуну. Це про те, що я вам говорив, але хай Наталія Іванівна вам доповість більше. Три субвенції.
Згідно постанов Кабінету міністрів від 29 грудня і 26 грудня є розподіл субвенцій з державного бюджету по громадам. Цим проектом рішення ми вносимо зміни як до дохідної частини, так і відповідно до видаткової частини. Збільшуємо доходи і видатки згідно субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Сума харчування 3 мільйона 250 тисяч 600 гривень. Пункт 1.1. Пункт 1.2 ми приводимо у відповідність показник освітньої субвенції. Як ви пам'ятаєте, на бюджетній сесії ми затвердили обсяг освітньої субвенції на рівні розміру 2025 року. Тобто ми затвердили 78 мільйонів 899 тисяч 300 гривень. Ця сума коштів була в 2025 році на весь рік, тобто всі 12 місяців. Тепер, згідно постанови Кабінету міністрів, є розподіл освітньої субвенції на 8 місяців з 1 січня по 31 серпня. Об'єм цієї субвенції 74 мільйона 191 тисяча 200 гривень, тому ми зменшуємо доходи і видатки по коду освітньої субвенції з державного бюджету на 4 мільйона 708 тисяч 100 гривень. Якщо проаналізувати ріст освітньої субвенції порівняно З 8 місяцями 25-го року, і ця субвенція, яка зараз доведена, ріст субвенції становить рівно 40%. Це субвенція на 8 місяців 26-го року. Пункт 1.3. Ми затверджуємо як доходи, так і видатки по субвенції в сумі 8 мільйонів 142 тисячі 100 гривень. Це доплата педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів. Залишається на рівні 25-го року в розмірі 2600 гривень. Пунктом 2 ми затверджуємо додаток номер 6 до нашого бюджетного рішення. Ми тоді не затверджували розподіл освітньої субвенції між закладами загальноосвітніми нашої громади. Тепер, як є сума субвенції, оцих 74 мільйона 191 200, ми затверджуємо в шостому додатку цей розподіл по закладах наших. Це всі зміни.
Які є питання до Наталії Іванівни?
То все-таки субвенції, в яких сумах поступили?
Назвіть, будь ласка, сам.
Харчування учнів 3 мільйона 250 тисяч 600 гривень.
Так.
Тобто ми харчуємо учнів перших четвертих класів за рахунок всіх учнів перших четвертих класів за рахунок субвенції, а пільгова категорія, незалежно від якому класі, харчується за рахунок місцевого бюджету.
Заробіток
Не зрозуміло.
За рахунок державної субвенції учні перших четвертих класів харчуються за рахунок субвенції. Державної субвенції.
А пільгові чому не?
А учні пільгової категорії,
5, 11.
незалежно від якому вони класі, п'ятому, шостому, десятому, 11-му.
По п'ятій держава
Да.
По п'ятій держава платить,
А з п'ятого
Да.
згідно субвенції.
Да. А пільгова категорія, незалежно від того, старші, харчується за рахунок місцевого бюджету.
Ми закладали
Зрозуміли?
Скільки ми економимо коштів?
в бюджет.
Ми нічого не економимо, ми харчуємо учнів. Що тут економимо?
То ми ж мали харчувати і так.
Така сама ситуація була в минулому році.
Він має на увазі за рахунок субвенції перших четвертих.
Ну 3 мільйона 600 тисяч.
Ну, це 3 250. Перші четверті класи 3 мільйона 250 тисяч 600 гривень.
Раніше це лягало на бюджет міської ради.
Так,
Зараз
Ще в 23-му році.
значить, ми їх економимо.
ну да, нам приходять. Ми не витрачаємо.
Далі.
Друга субвенція.
Друга субвенція, чуть-чуть ми опустимося. Оця доплата педагогічним працівникам, яка була протягом 25-го року, 8 місяців було 1300 гривень і 4 місяці з вересня по грудень було 2600. В цьому році ця субвенція на доплату педагогічним працівникам в розмірі 2600 гривень становить 8 мільйонів 142 тисячі 100 гривень. Ця доплата
Це до 1 вересня чи на рік?
це цих 8 мільйонів, швидше всього, що 8 місяців.
Цих 8 мільйонів.
Це більше освіта прорахує, чи їм вистачає на всі 12, чи на 8 місяців.
І освітня субвенція на заробітну плату педагогічним працівникам нашій громаді на 8 місяців передбачена в розмірі 74 мільйони 191 тисяча 200 гривень. Але даним проектом рішення ми не затверджуємо 74 мільйона, тому що при бюджеті ми затвердили 78 мільйонів.
Навіть виведіть на екран четвертий додаток.
І виходить, що даним проектом рішення ми зменшуємо показник освітньої субвенції. А в шостому додатку розписано по закладам сума субвенції 8 місяців, заробітна плата з нарахуваннями 74 мільйона 191 тисяча 200 гривень.
Наталія Іванівна, я вірно зрозумів, що це 74 мільйони ми говоримо про забезпечення освітян на 8 місяців.
Да.
Якщо в попередньому році ми прогнозували і витратили видатки у нас на 78 мільйонів, і ви сказали, що прогнозуємо на 40% збільшення освітньої субвенції загалом на 2026 рік, то ми говоримо про те, що у нас і збільшиться дохідна частина в частині наповнення бюджету, це сплата ПДФО, ну і це відповідно, що більші виплати нашим вчителям.
Ну, ПДФО. Да.
Тобто ми будемо ще приймати зміни, там вже коли буде субвенція наступна, так я розумію, з державного бюджету зайде, на останніх ще 4 місяці.
З 1 вересня. Да.
І скільки ми прогнозуємо субвенцію загалом на освіту на 26 рік? Ну, в принципі, 40%, да, біля 100 мільйонів.
Ну, біля 100 мільйонів. Біля 100 мільйонів.
Дякую.
Ну, чому? Тому що йде збільшення заробітної плати педагогічним працівникам на 40%. Вже тут всі субвенції закладено вже збільшення педагогічних. Крім того, що збільшення посадових окладів на 40%, 2600 гривень кожному вчителю залишається, оця друга субвенція 8 мільйонів 142 тисячі на доплату незалежно від того, яка заробітна плата. 2600 гривень кожен вчитель отримає. Які ще є питання до Наталії Іванівни?
Наталія Іванівна, харчування. Ми збільшили харчування із 40 гривень до 50, так? Оця субвенція, що прийшла зараз на харчування, це субвенція на весь рік. Там, а з 26-го року мають харчуватися уже усі учні.
Швидше всього, що це на 8 місяців, знову ж таки, ну на 6, так як іде ж навчальний процес, тому що по всім прогнозам з 1 вересня 2026 року всі учні шкіл будуть харчуватися за рахунок державної субвенції.
8 місяців, так. Так.
Значить, швидше всього будуть зміни і буде виділена ще частина субвенції на харчування.
Тобто ще буде субвенція, це що депутати розуміли, що ще буде субвенція на старшу ланку учнів.
Да, швидше всього вона буде в серпні місяці десь.
Держава повністю бере харчування на свою голову.
Да.
Тобто з 1 вересня зараз харчуються учні перших, четвертих класів і пільгова категорія. Це до 1 серпня. З 1 вересня, по прогнозам, так як обіцяє уряд, буде субвенція на харчування всіх учнів в школі.
Всі. Але це буде з 1 вересня 2026 року.
Володимир Іванович, у мене тоді ще така пропозиція з огляду на те, що ми зараз приймаємо такі цифри на харчування, у нас учні будуть харчуватися.
Будь ласка.
Але якщо взяти штати кухні, їдальні шкільних, там абсолютно немає людей, щоб вони їх харчували. Тому нам, наприклад, на 160 дітей, тобто на 80 дітей має бути один кухар.
Поясніть, які норми до прикладу харчування.
Наприклад, в ліцеї, наприклад, я знаю, там має бути сестра дієтична. Тобто в таких великих школах. Нам треба на слідуючу сесію готувати штатний розпис, які б відповідали нашим харчоблокам. У нас там дуже багато проблем по цих по їдальнях.
Будь ласка, ми укомплектуємо.
Не може одна кухарка забезпечити 150 дітей харчування, а в ліцеї взагалі дуже багато.
Звичайно.
Там має бути по 7 штатних одиниць.
Звичайно.
І через це і проблеми.
Якщо з 1 вересня перейдемо на харчування всіх учнів, безумовно, ми укомплектуємо штати відповідності до кількості учнів, яких треба харчувати.
В школі були один, не могли знайти.
Тому нам штати обов'язково треба поміняти.
Так. Ще є питання до Наталії Іванівни? Якщо немає, прошу сідати.
До вас, Володимир Іванович, якщо в нас бюджет уже був так збалансований гарно все, то зараз куди ми спрямуємо ті кошти, які нам, ну, субвенції надійшли, значить щось зекономимо?
А? А ми на них і не планували в бюджеті. Ми чекали цієї субвенції. Ми просто-напросто, ми не якщо ви звернули увагу, Наталія Іванівна, постанова Кабінету міністрів від 29 грудня, а ми бюджет прийняли 19 грудня, тому ми не володіли цими цифрами. Зараз ми отримали офіційний документ, офіційну постанову Кабміна, в якій розписані суми і ці цифри. І нам для того, щоб розпочати фінансування, нам треба внести зміни до бюджету. Іначе у нас казначейство не прийме ні документів, ні на оплату. Кошти прийдуть, але ми не зможемо, нам треба внести зміни до доходів і до видатків бюджету, тобто упорядкувати бюджет відповідними документами. Тому і треба негайно внести зміни до...
Я так зрозуміла, що ви маєте на увазі, що ми не запланували ПДФО з цієї субвенції в 26-му році в бюджеті.
Ну,
Ми планували
Ні.
я розумію, що ми будемо змінювати в процесі року.
78 мільйонів. Да, ну дивіться, ми до розрахунку взяли 78 мільйонів минулорічну субвенцію, і ми з 78 мільйонів заробітної плати педагогічним працівникам планували ПДФО. Тобто тепер ми внесемо корективи. З 1 вересня буде добавлена освітня субвенція, тоді ми будемо бачити, що в нас робиться в доходах. Но ми планували, по суті, цю суму, як в зарплатах, в видатках, так само в доходах ПДФО з цієї суми. Просто зараз ми суму субвенції приводимо у відповідність до показників міжбюджетних трансфертів між державним бюджетом і місцевими. Не 78 мільйонів, а 74 мільйони.
Наталія Іванівна, а скажіть, будь ласка, чи орієнтовно скажіть нам суму, от при отриманні субвенції в розмірі близько 100 мільйонів гривень на освіту, яка сума ПДФО залишиться у громаді?
Але воно прораховано.
От ви ж знаєте, да? Ну, тобто там залишається 60%, так у нас?
64, ну це заробітної плати. Ну, приблизно 78 мільйонів мінус 22% там нарахувань, приблизно буде скільки там?
Заробітні плати.
Ну,
Від 100 мільйонів 22%, 22 мільйони.
від 100, да, буде 78, від них 64% приблизно.
22 мільйони.
Ну,
Ну, зі 100 десь біля 20.
Ну, ні, рік тільки починається. Ми ще будемо з вами коригувати і коригувати і коригувати. Нема більше питань? Якщо питань більше нема, тоді з вашого дозволу ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання винесені на порядок денний розглянуті. Тому 59-ту позачергову сесію Шаргородської міської ради 8 скликання оголошую закритою. Дякую за роботу.